У мене термінове включення. Я пересаджую свої гіпеаструми, два найдавніших гіпеаструми, у більші горшки. Була моя помилка в тому, щоб садити гіпеаструм ось такий півлітровий горшечок. Він заквітнув, він вже перестає квітнути, вже відцвітає, в'яне. І ось така розгалужена в нього коренева система. Далі він би не мав куди просто розростатися. І так як зараз ще зима, лютий, я би не змогла його висадити у відкритий ґрунт, так як я думала, що я після цвітіння висаджу у відкритий ґрунт, він би зараз просто поволі починав пропадати. Я взяла горшок більший, десь двохлітровий. Один гіпеаструм вже пересадила, він мене так і не випускає ще. Вони ровесники, ці два гіпеаструма, він не випускає нічого. Бачу, тут є якесь таке місце цікаве, що це буде рости, чи стріла, що напевне ні, бо вона виростає тут спереду. Можливо, буде діткуватись. І також коренева система сильно-сильно забита. А я ставила цибулину в ґрунт зовсім без коренів. І це був початок січня. Роблю висновок, гіпеаструм хоче великих горшків. І потім вважати, щоб його не переливати, щоб він не сидів у мокрій землі. Пішла я садити далі. У червоного гіпеаструму було моє домашнє цвітіння, а це моя святкова цибулина. Я купувала її вже зі стрілками. Так красиво вона в мене заквітнула. Святкова, бо купувала я її з нагоди нашого домашнього свята. Пройшло 2 тижні, і вона у мене так красиво вже квітне.